Угу.
Рознос.
Ремонт вібратора wacker D P U шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять, віброплита п'ятсот кілограмів. Міняємо подшипники, подшипники специфічні із тепловим зазором C чотири N J двадцять два десять E C P H. М, е, Обов'язково треба, щоб був сепаратор з якогось поліамідний, щось він таке називається, обов'язково тепловий зазор C чотири. Сепаратор е, внутрішньо-зовнішнім кільцем повинно бути позначене, щоб ви не переплутали. Спочатку на вал, ну, зборка, е, на вал ставиться, на гарячу з- запресовується внутрішнє кільце, ну а потім вже все воно вставляється якось приблизно ось так. І зовні монтується зовнішня обойма.